Інформаційні підсумки вівторка, третього червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із захисниками Ігорем Якименком та Олександром Клімчуком. Працюватимуть до дев'ятнадцятого червня. У сорока двох навчальних закладах громади розпочали роботу пришкільні табори. Допомогти собі та стати підтримкою для інших. Представники Ізраїльської коаліції травми влаштували тренінг для патрульних поліцейських.
В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Ігоря Якименка. Чоловік служив на посаді стрільця у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Минулого літа зник безвісти на Покровському напрямку. Д Н К-експертиза встановила, що він загинув двадцять четвертого червня. Ігорю Якименку був п'ятдесят один рік. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Ружична.
Він був людиною компанійською, хорошою. Тобто я про його погано нічого сказати не, не можу. Я пішов перший на війну, він ще був вдома і його, його потім забрали на Покровському напрямку, і другий виход, і його після другого виходу його не стало.
Це була хороша людина. Він був чуйний, роботящий він був. Родився він в Києві, батьки його з Городоччини. Переїхали сюди. Я переїхав з Донеччини сюди. Тут вони зустрілися, подружилися. Родилася у них внучка Аня. Це була чуйна людина. Він ніколи не проходив повз якісь негаразди, щоб комусь щось не допомогти. Чи снаряд попав, чи міна попала, і там весь бліндаж погиб.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Олександра Клімчука. Чоловік народився в Старому Острополі на Старокостянтинівщині, жив у Хмельницькому, займав активну громадянську позицію, був учасником Революції Гідності, згодом волонтерив, а після початку повномасштабного вторгнення долучився до лав Зе Ес У.
тридцять першого травня його серце зупинилося. У бійця залишилися дружина, батько та брат. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди п'ятдесят дев'ять років.
Я його знаю з чотирнадцятого року, з моменту, коли Революція Гідності була, він, він учасник Майдану, він дуже серйозно до цього питання віднісся. Ну, він такий, що він не проходив мимо, був такий постійно от за правду, за те саме, він кругом одним з перших. Громадський діяч, от, ще й з великої букви, тому що заходили во всі інстанції до всіх. Він був членом Ради Майдан, от, нашої Хмельницької.
Знаю його як патріота, активіста, волонтера, ну і потім військового. І можна сказати, що людина віддала якби все своє життя, щоб Україна була незалежна, процвітала. Він як борець був справжній. Сашко – приклад для всіх, як треба любити свою країну.
Саша по своїй природі був лідер, був активний, завжди приймав участь в будь-яких заходах. Ми отримали від цього задоволення. І ті, які стояли рядом з нами, ті, які стояли і слухали його, знали, що ця людина переконана в своїй правоті, в незалежності нашої держави.
З вісімдесят дев'ятого року ми знайомі, і все життя він віддав на те, щоб наша держава була незалежна. Вічна пам'ять Сашку.
Хмельниччина на другому місці в Україні за рівнем мобілізації, а усі процеси із залучення до лав Зе Ес У військовозобов'язаних відбуваються в плановому режимі. Про це під час прес-конференції в обласній військовій адміністрації повідомив речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ Олег Домбровський. Він також наголосив, що п'ятого червня завершується термін проходження В Л К для тих українців, котрі мали статус обмежено придатних до служби за станом здоров'я. Надалі їм загрожує штраф. Ірина Аріон детальніше.
п'ятого червня завершується термін, визначений державою на проходження В Л К для українців, котрі мали статус обмежено придатних до служби за станом здоров'я. Тим, хто не встиг цього зробити з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, загрожує штраф. Про це під час прес-конференції повідомив речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ Зе Ес У Олег Домбровський.
Сума, вона відповідно до норм чинного законодавства Кодексу України про адміністративні правопорушення коливається від сімнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Перший крок – адміністративна відповідальність. Далі все одно потрібно буде пройти військово-лікарську комісію. Якщо ви її не проходите, не сплачуєте штраф, це знову ж таки йде обтяження, яке може призвести В підсумку до кримінальної відповідальності.
Мобілізаційні процеси на Хмельниччині відбуваються у плановому режимі. Область на другому місці в Україні за рівнем мобілізації. Втім, є неприємні випадки, пов'язані з роботою Т Ц К та С П. Такі сталися за останній місяць в Хмельницькому та Кам'янці-Подільському.
Жоден запит, який стосується груп мобільного оповіщення, інцидентів, які мають місце, в тому числі, на жаль, того ганебного випадку, який мав місце в Кам'янці-Подільському, вони не мали б мати місце. Багато прикладів, коли гається самостійно час, має право на відстрочку, але жодного разу не звернувся в територіальний центр.
Наразі термін адаптаційного періоду в армії для мобілізованих від п'яти до десяти діб, а базова військова підготовка безперервно триває у двох напрямках – для придатних і обмежено придатних. Проєкт мобілізації чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох масштабувався, і наразі молодь може обирати з більш як сотні військових частин для майбутньої служби.
Мова не йде про тут зменшення мобілізаційного віку, а лише за пропозицією нашій молоді. Якщо військовослужбовці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які ще до умови спецконтракту вісімнадцять двадцять чотири проходили військову службу, вони не зчинювали жодних дисциплінарних правопорушень, вони також мають право на отримання винагороди у вигляді одного мільйона гривень за виконання обов'язків військової служби безпосередньо в районах виконання бойових дій.
Охочі навчатися в одному з шістнадцяти військових вишів можуть подати документи до кінця червня. Зарахування відбудеться до п'ятого серпня. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У сорока двох навчальних закладах Хмельницької громади запрацювали табори з денним перебуванням. З другого до дев'ятнадцятого червня їх відвідуватиме близько чотирьох тисяч учнів початкових класів. Для дітей підготували програму з пізнавальними екскурсіями та щоденними іграми і розвагами. Зокрема, цього літа у ліцеї номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука пришкільний табір відвідуватиме понад сто двадцять учнів. Більше розповість Ірина Кондратюк.
На шкільному подвір'ї ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука триває ранкова руханка. З понеділка у навчальному закладі запрацював табір з денним перебуванням для учнів перших-четвертих класів. Школярі діляться, з нетерпінням чекали на його відкриття.
Я вже тут третій рік, і мені тут дуже подобається, незабутні враження, дуже весело. І кожен день, кожен день щось нове.
Я відвідую цей табір ще з першого класу. Мені тут подобається, що ми ходимо в парк і що я можу поспілкуватися з друзями.
Того року я перший раз прийшла в цей шкільний табір. І мені тут дуже сподобалось, тому я вирішила цього року теж сюди прийти. Ми, ми, ми ходимо в ляльковий театр, в кіно, В бібліотеку ходили, в парк кожен день ходимо. І в нас всякі квести проводяться.
Після руханки у таборі за розкладом сніданок. Для дітей організували дворазове харчування.
Каша гречана, філе, от відбивна з філе курки, банан, чай, чай, хліб і так. А на обід де борщ з квасолею, так як написано по меню, і шніцель, каша, салат з капусти з кукурузкою, і узвар, і апельсин. З департаменту дали меню, і ми все даємо по меню. Тож в меню включені фрукти, овочі.
Цього літа табір у ліцеї номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука відвідуватиме понад сто двадцять учнів закладу. Дітей поділили на загони. Кожен має власну назву та гасло.
Усмішка – це супер! Усмішка – це клас! Усмішка – це він, що потішить вас!
Впродовж дня у нас заходи позашкільні, ми багато подорожуємо, багато подорожуємо в плані ходимо на екскурсії, відвідуємо театр Старицького, ляльковий театр, філармонію плануємо, плануємо також відвідати бібліотеки. Ну і в закладі ми разом з вихователями проводимо різноманітні конкурси, розваги.
Працюватиме табір до дев'ятнадцятого червня. Загалом з понеділка в Хмельницькій громаді розпочали роботу сорок два пришкільних табори.
Планується охопити близько чотирьох тисяч, із них близько тисячі сімсот учнів пільгових категорій. Під час оздоровлення діти мають можливість двічі харчуватися. За харчування оплата відбувається сто шістнадцять гривень на добу. Всі решта діти пільгових категорій відвідують пришкільні табори безкоштовно.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Поведінка людини у стресових ситуаціях, психологічна стійкість та реакція на екстрені події. Ці питання фахівці Ізраїльської коаліції травми обговорили із представниками патрульної поліції області. Під час курсу розглядали два протоколи – як у стресових випадках допомогти собі та стати підтримкою для інших. Навчання для патрульних поліцейських організовують вже вчетверте. Цього разу до тренінгу долучилися тридцять осіб, продовжить Ірина Муляр.
Крістіна Лисюк протягом трьох місяців працює у патрульній поліції.
Працюю на лінії. Виклики різні бувають, починаючи від дорожньо-транспортних пригод, домашнє насильство. Люди різні і різні ситуації є.
Про те, як у стресових ситуаціях надавати психологічну допомогу, Крістіна Лисюк дізнавалась на тренінгу. Його організували представники Ізраїльської коаліції травми.
Коуч казала, наприклад, за той самий тремор, коли людину починає трусити, в неї стрес, і багато хто не знає, як працювати в даній ситуації. Я для себе дізналася, що це природня реакція організму, тобто це саморегуляція організму.
Ми, окрім того, що повинні надати правову кваліфікацію допомогу, домедичну допомогу, ми ще й повинні працювати з людиною. Як правило, це люди знаходяться в стресі, вони постраждалі, їм потрібна допомога, і ми повинні вміти стабілізувати людину, надати їй психологічну допомогу, розуміти, що з нею відбувається і як правильно взаємодіяти.
Курс у Хмельницькому влаштували для тридцяти правоохоронців. Під час навчання імітували ситуації, аби на практиці розглянути, як психіка людини реагує на стресові події. Розглядали алгоритм дій та типові помилки під час допомоги потерпілим.
В нас в культурі взагалі не передбачено якось підтримувати людину. У нас, окрім слів «не бійся», «не плач», «заспокойся», ну немає інших якихось слів, які передбачають підтримку. Замість цих фраз ми будемо пропонувати інші дієві і певні способи, як стабілізувати дану людину, не вживаючи подібних слів.
Загалом під час курсу розглянули два протоколи – як стабілізувати психологічний стан іншої людини та опанувати себе в екстрених ситуаціях.
Керування власним диханням, постійне зволоження ротової порожнини, робити певні вправи з метою розширення власного сприйняття.
Найбільш стресові ситуації це, мабуть, бувають у батьків, які гублять своїх дітей. Вони дуже нервують, вони панікують, і нам потрібно від них отримати якусь інформацію. І, наприклад, мама може стресувати, вона може плакати, кричати, нервувати, втрачати свідомість, і нам потрібно її стабілізувати. Якщо ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди, також люди панікують, люди хвилюються, можуть бути абсолютно різні стани, і нам дуже важливо вміти людину стабілізувати.
Такий курс для представників патрульної поліції влаштовують у Хмельницькому вже вчетверте. І, за словами Ганни Стрембіцької, навчання корисне для правоохоронців. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ім'ям героя Миколи Тараса назвали залу середньовічної реконструкції у Музеї історії міста Хмельницького. Він був ідейним натхненником створення цієї локації, багато експонатів відтворював самостійно. Втім, з початком повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист України. Тривалий час перебував у статусі зниклого безвісти. Згодом Д Н К-експертиза встановила – він загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Пам'ять про героя і створили цей меморіал. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Це зала середньовічної реконструкції у музеї історії міста Хмельницького. Тепер названа іменем героя Миколи Тараса. Більшість експонатів тут реконструйовані ним. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну. Тривалий час мав статус безвісти зниклого. Втім, згодом стало відомо – він поклав своє життя за Україну. Тож у музеї вирішили зробити меморіал у пам'ять про бійця.
Через те, що Микола Тарас був тривалий час у статусі безвісти зниклого, а пізніше, вже за два з половиною роки Е, шістнадцятого вересня ми його поховали дві тисячі двадцять четвертого року. І от ми вирішили, що потрібно якось створити якийсь меморіал пам'яті цієї людини. Хоча він і не був музейником, але він був музейником за покликом душі.
У музеї кажуть, Микола став ідейним натхненником створення зали середньовічної реконструкції. Багато костюмів відтворював із ілюстрацій історичних підручників. Матір героя додає, таке захоплення у нього було з дитинства.
Десь з класу з четвертого, п'ятого, так от. Він цікавитись став, його захоплювала історія. Ну, його все цікавило. Йому дуже подобались іменно старинні ці костюми, це все. Він розшукував, де можна достати якісь книжки, щоб подивитися, як воно виглядало в натурі.
Це костюм середньовічного вельможі, улюблений експонат Миколи Тараса. Він його і реконструював. До слова, одягнути на себе середньовічне вбрання може кожен охочий, адже музей інтерактивний.
Він намагався створити одразу ем, якийсь такий цікавий варіант для експозиції, для того, щоб людина могла підійти до цього експонату, торкнутися його і навіть примірити. І саме ця інтерактивність закладена в основі цієї зали саме самим Миколою Тарасом.
Остання робота Миколи Тараса залишається незавершеною. Це реконструкція обладунку польського летючого гусара.
Він поки що залишається у такому статусі незавершеності, тому що там не вистачає таких деталь, детальок, як крила позаду. Ми плануємо це завершити. І ще багато чого того, що планувалося, але не завершено.
Відвідати меморіал пам'яті й побачити роботи героя можуть усі охочі в робочі години музею. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!